Доброго дня! Ми знаходимося на вулиці Кооперативна, будинок один, де розташована Ільковецька сільська рада. Зараз ми прийдемо в сільську раду, де я вам покажу своє робоче місце. Ось моє робоче місце, за яким я весь час створюю та оформлюю різні документи. За цей період практики, який я проходжу в сільській раді, я показала свої навички, які здобула у вищому професійному училищі номер двадцять п'ять, які були на високому рівні. Е, За моїм мі- робочим місцем є усі, е, уся робоча техніка, яка допомагала мені виконувати мою роботу. За весь період своєї практики я своєю роботою дуже задоволена. Мені подобається моя праця, яку я виконую. Е, Вона, я також здобула дуже багато чого нового і багато чого цікавого. Е, Я показала свої вміння, свої навички. Я мала змогу е, спілкуватися з різними спеціалістами, які також мені доку- допомагали багато в чому. Згодом моя праця є легкою та корисливою для інших працівників.